Вітаю! Після підписання 23 серпня 1939 року договору про дружбу та ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа, настав медовий місяць у стосунках між Радянським Союзом та Третім Рейхом. Нижче я наведу перелік, що ж їли представники нацистів та російських комуністів у спільній комісії по переселенню, а також наведу фотокопію документу з фондів Галузевого державного архіву Служби безпеки України. І цей перелік досить цікавий, враховуючи становище решти совєтського народу. Нацисти та совєти, тобто Радянський Союз, поділили Східну Європу, встановили спільний кордон і налагодили економічну співпрацю. Співпрацювати нацисти з комуністами почали і в інших сферах. Зокрема, 28 вересня 1939 року міністри закордонних справ Молотов та Ріббентроп підписали довірочний протокол, згідно з яким уряд Радянського Союзу не перешкоджатиме німецьким громадянам та іншим особам німецького походження, які проживають у сферах його інтересів, якщо вони матимуть бажання переселитися в Німеччину або у сфери німецьких інтересів. Тобто в протоколі йшлося про переселення німців з країн Балтії, Західної Білорусії, Волині, Галичини, Буковини, Добруджі до Німеччини. Радянська сторона домагалася переселення українсько-білоруського населення з територій, окупованих Гітлером. Процес переселення повинен був відбуватися під контролем радянсько-німецької мішаної комісії з евакуації. 20 жовтня 1939 року Політбюро Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків затвердило склад і повноваження радянської делегації і комісії. Її очолював Максим Литвинов із Народного комісаріату закордонних справ Радянського Союзу. Тож протягом 39-40 років Балтійські держави залишило близько 120 тисяч німців, Волинь та Галичину біля 128 тисяч, Північну Буковину 44 тисячі, Бессарабію майже 107 тисяч німців. Щоб це здійснити, делегації радянсько-німецької мішаної комісії мусили тісно спілкуватися. Яких форм це спілкування подекуди набувало, видно з такого промовистого документу. До смертоносного зіткнення колишніх союзників залишалося ще 1,5 року, а поки горілка, шампанське, сир та ікра. Отже, документ голові Ради народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки товаришу Корнійцю. Згідно з вашим проханням направляю список продуктів, потрібних мішаній комісії з евакуації німецького населення. Додаток, список, заступник Народного комісара внутрішніх справ УРСР Горлинський. Тепер Значить, це було 5 січня 1940 року, місто Київ. Отже, наводимо список продуктів для мішаної комісії з евакуації німецького населення на 315 чоловік. Сардинки 2000 коробок, шпроти 1000 коробок, сир голландський 500 кг, сир швейцарський 600 кг, ковбаса суха 300 кг, ковбаса напівсуха 300 кг, шинка 400 кг, ікра кетова 200 кг, зерниста ікра 300 кг, балик 150 кг, сьомга 400 кг, оселедець 500 кг, консерви різних 2000 коробок, горілка 800 літрів, шампанське совєтське 600 пляшок, вино різне 2000 пляшок, скумбрія 500 кг, сосиски мисливські 100 кг, цукерки хороші на розсуд та папіроси. А країна то бідувала.